Милість Господня сповнює всю землю. Адже очі Господні на тих, які його бояться, котрі покладають надію на його милосердя, щоби спасти їхні душі від смерті, прогодувати їх під час голоднечі. Милість Господня сповнює всю землю.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: Я прийшов вогонь кинути на землю, і як же я прагну, щоби він уже розгорівся. Я маю хреститися хрещенням, і як я знемагаю, поки звершиться. Чи думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам, але поділ. Бо відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько із сином, і син з батьком, мати з дочкою, а дочка з матір'ю, свекруха зі своєю невісткою, а невістка зі свекрухою. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodne, wielebne nasze siostry zakonne, monachyni, kochana Matusiu z nami присутня, органісти, парафіяни, наші дорогі радіослухачі, які єднаєтеся з нами в нашій молитві з Городка під час Божої служби, у коханні любі Божі діти. Аж не віриться, що такі слова Пан Єсус може сказати, той, котрий, як Бог, як Син Божий приходить, щоби навчити нас любити, огорнути своєю любов'ю кожну людину, щоби зробити лад на цій землі, щоби поєднати всіх ворогуючих, щоби пробачити всім, хто згрішив, і повернути їх до неба, до вічної радості. Аж не віриться, що Господь сьогодні каже такі слова: «Я прийшов кинути вогонь, я прийшов розділити людей». І в одному домі будуть поділені. Як ми маємо зрозуміти Пана Ісуса, який, як записує Лука в 12 розділі сьогодні, який говорить такі трудні і важкі слова для нас. Але потрібно собі пригадати значення слів, значення біблійні. Вогонь – це Дух Святий. Розподіл – це перше, що зробив Господь Бог, коли сотворював світ. Якщо ми уважно читаємо перший листочок, першу сторінку Біблії в книзі Буття про сотворення світу, написано, що сотворив Бог небо і землю, і розділив Бог небо від землі. Сотворив Бог воду і сушу, і розділив Бог воду від суші. Сотворив Бог день і ніч, і розділив Бог день від ночі. І написано, і побачив Бог, що це є добре, і був вечір, і поранок, і день наступний. Перше, що робив Господь, це розділяв.
Навіть в українській мові розділити то не значить зробити роздор, розірвати щось. Але взагалі перше духовне і таке гарне значення цього слова – це подарунок, дарувати. Це так, як мама чи тато в сім'ї розподіляють між дітьми, розділюють своє добро. Приходячи з праці, вертаючись з роботи додому, не раз діти прибігають до матері чи батька і кажуть: а що ти нам купив? А що ви нам принесли? І мама витягує з сумочки якийсь пакетик і розділяє поміж дітьми якісь цукерки, якісь праніки, печиво, щось такого солодкого, щоб діти могли потішитись. Розділити – це подарувати. Але гріх, те, що людина не послухала Бога, те, що Адам і Єва согрішили своїм непослухом, гріх поміняв ці слова. Вони, очевидно, залишились такі самі, і їхнє значення. І до сьогодні вони це саме означають. Але ми по-іншому їх хочемо представити. І сьогодні розділ – це розкол. Ми в історії Костьола читаємо: розділилась церква на схід і захід, на католиків і православних, на протестантів, ще на когось. Розділ. Це те, що роздирає. Тому що гріх має теж таку силу, коли ми його приймаємо в своє серце. Пан Ісус каже, що в одному домі буде цей розподіл. І поки там не буде Божого Духа, поки там не буде вогню любові, поки в цьому домі не буде миру, такого Божого, правдивого, то завжди діти будуть проти батьків, батьки проти дітей, дочка проти матері, син проти батька. Аж поки не зрозуміють, що кожен з них повинен розділити своє місце, свою працю і свої обов'язки. Поки не зрозуміють, що кожен повинен мати своє місце в цьому домі. Кожен повинен мати якусь свою позицію в цьому домі. Кожен повинен відчути і зрозуміти своє покликання, до чого він покликаний в цій сім'ї. І тоді цей розділ, він є потрібний, щоб один одному сказали: це є ваша робота, а це моя, це ваше місце, а це моє місце. Ви повинні те сказати, а я повинна це сказати. І коли все порозкладаємо на свої місця, то тоді є порядок. Тому Пан Єсус каже, що люди чекали на мир, але не такий мир, як хоче принести Господь Бог. Коли прийшов Пан Єсус на цей світ, народився в Віфлеємі, прийшов до ізраїльського народу, тоді Римська імперія заволоділа євреями, тоді вони були під окупацією, і вони чекали на революціонера. Прийде хтось, хто зробить бунт, хто повиганяє цих людей, які утискали їх, які їх пригноблювали. А Пан Єсус прийшов і каже: щасливі, блаженні ті, котрі покірні, котрі плачуть, котрі голодують, бо вони будуть утішені, насичені і будуть радіти. І не прийняли такого Месію. Відкинули Пана Ісуса, тому що не про такий мир вони хотіли воювати. А Бог приходить з іншим миром, з таким правдивим. І тому сьогодні Пан Ісус каже: я не прийшов мир принести на землю. Це ваша думка. Я прийшов принести рай на землю. А там, де є рай, там є Бог. І там, де Бог, там є рай. І люди часом забувають про це. Кожен з нас через цей первородний гріх не може собі відразу додуматись, як повинно бути насправді. І живемо якимись догадливостями, бо нам так здається, бо мені так кажеться. Як не раз мама мені каже, якщо кажеться, треба хреститися, жегнатися. Не може казатись, потрібно реально дивитися на цей світ. І так як ми всі знаємо цю поговірку нашу таку українську, що хто винен, невістка, але ще її нема вдома, але її пальто висить, значить вона винна. І це, власне, догадливість, бо мені так кажеться, бо мені так здається. Але ми повинні правді в очі дивитись. Ми не повинні здогадуватись, ми не повинні використовувати слова, які мають якийсь підтекст, які мають інше зрозуміння, які мають інше значення, інше поняття. Бо тоді є сварки, суперечки, тоді є розлад, тоді є, власне, ця війна, де воюють між собою рідні люди, Де найгірша війна – це вдома, поміж тими, котрі повинні себе любити, котрі повинні поважати себе. Не можемо ми, як християни, жити на догад. То не раз ми говоримо, що людина повинна додуматись, догадатись, так? Що хтось прийшов, то запитати, чи ти не голодний, чи може відпочинеш, чи тобі щось треба. Повинні догадатись певних речей, додуматись. Але ми не повинні жити здогадливостями, ми повинні жити реальністю. Це так пам'ятаю, очевидно, таку байку вам розкажу історію, вона трошки така, ну, якби перекручена, з реальності взята. Знаємо, що багато людей тримають якісь там, скажімо, звірів вдома, чи там на хазяйстві, чи мають там тварин, якісь псів, котів і так далі. І в одного чоловіка був папугай. Ми знаємо, що ці пташки, вони говорять теж, так? Є розумні такі папугаї, які можуть говорити. І в одного господаря був такий папугай, якого навчили сваритись, кричати, там, говорити погані слова. І вони завжди нарікали на свого сусіда, який був міліціонером, і казали, що він такий недобрий, поганий і так далі, бо там пильнує, бо несправедливий, ще там щось. І коли цей міліціонер йшов до праці, то цей попугай сидів на балконі і це все, що чув, потім повторював. Ну і, очевидно, цьому чоловікові надоїло це, якось неприятно було. Він пішов до господарів і каже: якщо ви так будете робити, я подам на вас заяву на те, що ви оскорбляєте мене, тим більше чиновника. Ну і господар хотів покарати цього попугая, забрав його додому і сказав: ніколи більше тебе не пущу на балкон. І він його просить: я більше не буду, я постараюсь. Один раз, дай мені шанс. Я справді не буду більше говорити поганих слів. І господар каже: один раз шанс даю тобі. Виносить його на балкон, і йде цей міліціонер до роботи, господар стоїть в кімнаті, дивиться, що буде. Цей попугай дивиться то на міліціонера, то на господаря, то на міліціонера, то на господаря. І так дивиться на цього міліціонера і каже: слухай, друже, ти знаєш, про що діло йдеться? Він же не може ругатись, але каже: ти ж знаєш, що я хочу сказати? Тобто на догадливість. Ми не можемо жити на догадливість. Ми не можемо предполагати щось, бо нам так кажеться, бо нам так здається.
Але ми повинні бути людьми реальними і зрозуміти одну річ, що ця Євангелія, яку ми сьогодні читаємо, вона є і в одну, і в другу сторону. Тому що коли буде гріх, коли людина приймає зло в своє життя, то там є роздор, там є цей розкол. А чому? Тому що заради Ісуса Христа теж люди сперечаються. Тому що теж вдома не раз хтось каже, о, такий побожний, йде до костьола, він кожен день молиться, і починають один другого якось там дорікати, мучити цим заради імені Ісуса Христа. Там не є спокійно. Але коли є мир, коли є злагода, коли є любов, зрозуміння поміж людьми, то це розділення, воно є потрібне, щоб ми знали кожен своє місце, кожен свою задачу, щоб знали кожен свої обов'язки. І тоді ми розуміємо, що це є блаженство для нас, що це Боже благословіння, коли кожен робить свою справу, до якої Бог нас кличе. І тому сьогодні в особливий спосіб хочемо задуматись над нашим життям, зробити таку ревізію, такий екзамен свого життя і подумати, чи Пан Єсус в моєму житті робить розкол, чи Він розставляє всі справи, всі події на свої місця, чи я справді розумію, чого Бог від мене хоче, і чи маю бажання, щоб в добрій волі Богові служити, відповісти на Його очікування і за це колись отримати нагороду в небі. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.